Минає час, минають дні, і змінюється все навколо. Та тільки Бог, Господь святий, не змінюється він
Це дівчата придбали. Хто придбав? Кажіть, що придбали?
Це проектор, який придбав колектив нашого закладу Чернігівського обласного інституту післядипломної педагогічної освіти імені Ушинського.
ніколи.
Дуже старалися.
Всім доброго дня. Слава Україні! Багато писали ми в організації про допомогу нам, щоб дали. Лише одна відкликнулась державна установа про надання нам ось такого кінопроектора для надання методичної допомоги військовослужбовцям. Дуже дякую колективу Чернігівського інституту післядипломної педагогічної освіти імені Шаховського, ректору Анатолію Зелинському, які власні там кошти організували і надали нам, допомогли в придбанні. І самі придбали ось такий чудовий апарат. А також дякуємо волонтерській організації, благодійному фонду "Небо Слов'ян". Ну, з цим прибором будемо навчати особовий склад воювати на відео. Дуже вам дякуємо. Дуже дякуємо. Думаємо, скоро буде перемога. Слава Україні!
Боже, Україну збережи, Господи, помилуй грішних, змилуйся над нами і прости, молимо Тебе, Всевишній.